Монтаж жалюзі на нові ролети. Ось такі у нас були жалюзі. Вони своє вже давно віджили, все зламано, не працює, не піднімається. І ось такі тепер у нас будуть замечательні ролети. Ролети з назвами в основному столиць, всіх світових столиць світу, в тому числі є і столиця нашої вільної, незалежної, нами любимої країни Україна, місто Київ. Значить, тут у нас сонячна сторона, тому коли буде світитися сонечко, воно відповідно буде підсвічувати ще більше назву міста. Є фото до, є фото після. Обов'язково підписуйтесь на нашу робочу сторінку «Решітка ремонт вікон Вінниця». Одним словом. Є у нас ще одна ролетка в іншій кімнаті з іншим візерунком. Йдемте, я вам покажу.
Ну,
Так, тут у нас ролетка трошки друга. Ось така буде тканина. Так само буде з візерунком вона. Так само вона буде підсвічуватися, ну той самий візерунок, коли на нього буде потрапляти світло. Нагадаю, що ми займаємося всіма питаннями, які стосуються віконечок металопластикових, починаючи від їхнього монтажу і закінчуючи ну, їхнім, продовжуючи, вірніше, їхнім обслуговуванням, жалюзі, ролети, тонування скла, склопакети, резини, фурнітури, підвіконня, відкоси, все, що стосується віконечка металопластикового, звертайтеся, залюбки вам допоможемо.